Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Кремлівську зозулю Тимошенко, яка торгувала з росіянами газовими угодами, оголосили в розшук на Росії за особистим наказом Путіна. Не Юлії Володимирівні зараз розповідати про тарифи та невигідні ціни, адже крім золотих знижок вона здавала зброю, літаки та ракети в обмін на нібито знижки, про які зараз розповімо. Бери, качай, плати. У контракті, підписаному після переговорів Тимошенко та Путіна, сторони прописали правило «бери або плати», чим зобов'язали Україну з дві тисячі десятого року купувати п'ятдесят два мільярди і більше кубічних метрів газу. При купівлі меншого обсягу Україна мусила щорічно оплачувати не менше сорока одного і шести мільярдів кубічних метрів газу. Його реекспорт заборонили. Які мотиви спонукали представників України погодитися на такі умови, зрозуміти складно. Проте наслідки такого контракту оцінити неважко. Для розуміння масштабів катастрофи досить пригадати, що у дві тисячі вісімнадцятому році країна імпортувала десять і шість мільярдів кубічних метрів газу. З Європи, з Росії імпорту не було. Навіть якби країна купила цей обсяг у Р Ф, то за угодою дві тисячі дев'ятого року довелось би доплатити ще за тридцять один мільярд кубічних метрів. Не дивно, що на момент винесення у грудні дві тисячі сімнадцятого року стокгольмським арбітражем вердикту про десятикратне зменшення зобов'язань щодо купівлі газу Україною у «Газпрому» претензії російської сторони через недобір газу за дві тисячі дванадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки сягали п'ятдесят шість мільярдів доларів. Лише рішення арбітражу врятувало Україну від катастрофи. Водночас, укладаючи контракт на транзит газу, сторони не описали принцип «качай або плати». Настільки ж ретельно у тексті можна прочитати, що «Газпром» щорічно транспортуватиме через Ге Те Ес України не менше ста десяти мільярдів кубічних метрів газу, проте згадок про санкції за невиконання таких зобов'язань в угоді нема. Як результат, виборюючи справедливість у Стокгольмі, «Нафтогаз» був вимушений опиратися винятково на збитки, яких Україна зазнала у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі сімнадцятому роках через значно менші обсяги транспортування палива. Арбітраж оцінив їх чотири і шість мільярда доларів. Спеціальна ціна. Ще одним ключовим параметром контракту купівлі-продажу є формула розрахунку вартості газу та його базова ціна. За угодами дві тисячі дев'ятого року базову ціну заклали на рівні чотириста п'ятдесят доларів. Саме через цю цифру та застосований підхід до розрахунку контрактної ціни на її основі українці роками переплачували Росії за газ. Цифру чотириста п'ятдесят доларів уперше запропонував «Газпром» під час переговорів з «Нафтогазом» у дві тисячі восьмому році. Тоді її вирахували просто: від ціни газу на німецькому хабі відняли вартість транспортування газу до Німеччини. Цікаво, що цей принцип запропонував «Газпром», українська делегація відстоювала інший підхід. На момент завершення переговорів ринкова ситуація змінилася, і цифра чотириста п'ятдесят доларів значно перевищувала рівень хаб мінус транспортування. На жаль, замість прямої заміни базової ціни на актуальну сторони застосували Тимчасову знижку. Такі домовленості дозволили Путіну та Тимошенко зберегти одне одному обличчя. Кожен міг вийти до своїх виборців з виглядом переможця. Росіяни досягли бажаного, а українська сторона могла похизуватися тимчасовою знижкою. Реальна картина стала зрозумілою дуже швидко. З дві тисячі десятого року українські споживачі отримали ціну на рівні, значно вищому за європейські. У підсумку Україна переплатила «Газпрому» за поставлений газ від шістнадцяти і восьми мільярдів доларів до двадцяти восьми і восьми мільярдів доларів. Натомість у транзитному контракті тарифні ставки безпідставно занизили. За розрахунками «Нафтогазу», представленими в арбітражі, Україна недоотримала від «Газпрому» за транзит близько сімнадцяти мільярдів доларів. Золоті знижки. Варто окремо зупинитися на знижках. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.